Незнання громадянами законів стає причиною порушення їх прав і свобод. Допомога професійного юриста коштує чималих грошей і часто не усім по кишені. Вирішити цю проблему на Пирятинщині допомагає громадська організація «Жіночі ініціативи». За фінансової підтримки Міжнародного фонду відродження в рамках проекту посилення правових можливостей громадян Пирятинського району створено центри безкоштовної правової допомоги. На сьогодні їх два. Один діє у Центрі громадської активності у Пирятині, інший у Великій Кручі. Допомогу надає юрист Ігор Фаєнко.
Рівень правової культури в наш час він вкрай низький. Більша частина населення вона не обізнана з механізмом захисту своїх прав. Це є серйозною перепоною в реалізації ними конституційно закріплених норм. Люди повинні знати свої права і захищати свої інтереси як в суді, так і в органах державної влади та органах місцевого самоврядування.
Центри діють трохи більше року і уже користуються великою популярністю у населення. Найчастіше звертаються із проблемами, що стосуються переоформлення майна, земельних відносин та розірвання шлюбу. Ігор Фаєнко надає усні консультації і допомагає із оформленням документів.
Звертається багато громадян, і я намагаюся приділити велику увагу кожній особі, спілкуюся з нею і в телефонному режимі, і повсякденно ми зустрічаємося. Багато громадян, котрі звертаються до мене за консультацією, я їх бачу на вулиці, так що ми з ними спілкуємося і в повсякденному житті. На початкових етапах зустрічалися такі випадки, що люди з недовірою ставилися, оскільки вважають, що молодий, він мало знає, і це в свою чергу мені являється стимулом, щоб я більше здобував знань.
За консультацією до юриста звертаються і працівники Великокручанської сільради, найчастіше із земельних питань. За необхідності Ігор Фаєнко може представляти інтереси громадянина в суді, щоправда, для цього слід взяти доручення у сільській раді.